Доброго дня, шановні учні, любі вчителі, дорогі працівники школи. Дозвольте поздоровити вас з цим чудовим святом. Святом, яке несе лиш ніжні почуття, турботу і захоплення. З Днем вчителя вас! Під небом синім і високим стежина в'ється чарівна. Через простори, через роки веде до істини вона. Туди, де сонце світить ясно, до мрій, натхнення, сподівань, велика праця і прекрасна вести дітей в країну знань. Там, де в кожнім слові рух і дія, де жадання, прагнення удаль, там, де сива казка молодіє, й новий гарт приймає стрімко сталь. Народилось це пресвітле свято, закружляло вихором тепла, землю облетіло, щоб сказати: вчительству українському хвала! Дорогі вчителі, прийміть від учнів цю чудову пісню, яка символізує нашу прихильність і наше захоплення. Зустрічайте! Пісня «День вчителя».